Доброго дня, малята! Ми разом з Грайликом вітаємо вас! Що ти кажеш, Грайлику? Дітки, Грайлик питає, чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Ми живемо в Україні. Україна – це наша держава. І як і кожна країна, наша держава також має свої державні символи. Які? Зараз я вам їх покажу, а також трішечки розповім про них. Перший символ – це прапор. Ось таке полотно тканини на древкові. Державний прапор, дітки, складається з двох однакових горизонтальних смужок синього і жовтого кольору. Ви мене спитаєте, чому? А тому, що жовтий колір – це колір нашого пшеничного поля, колір хліба, зерна, а також колір сонця, без променів якого не дозріло б зерно. Синій колір – це колір чистого мирного неба і колір води. Дітки, про наш прапор в народі кажуть, що це пшеничне поле під синім небом. І називають його синьо-жовтий, тому що державні прапори ми читаємо зверху вниз. Ще один символ – це герб. На нашому гербі ви можете побачити ось такий знак – тризуб. Тризуб, дітки, з давніх давен був символом основи життя. Тобто це батько, мати і дитина. Герб ви можете побачити на державних документах, на нашому прапорі, а також кожного дня герб ви бачите на наших державних грошах на гривні. Малята, немає жодної людини, яка б не полюбляла пісні. Пісні бувають різні, веселі, сумні, жартівливі, але у кожної країни є найголовніша своя урочиста пісня – гімн. Як і прапор, і герб, гімн теж є символом держави. Коли звучить державний гімн, прийнято слухати його стоячи, з повагою, іноді можна підспівувати. Зараз ви можете почути гімн кожного дня і по радіо, і по телебаченню. Тож зараз ми з Грайликом пропонуємо вам послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тож, малята, щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки, державі Україна слава, героям слава навіки!